100 кілограмів ртуті утилізували. Дні прийому небезпечної речовини тривають, кажуть в управлінні МНС. Лише цього року міські надзвичайники зібрали понад 100 кілограмів ртуті. Приймають небезпечний непотріб і надалі.
Два ящики отаких термометрів.
Аби не отруїти, слід збирати. За 4 роки львів'яни здали близько 300 кілограмів ртуті. Найчастіше містяни приносять старі прилади – медичні тонометри або термометри.
Поступають сигнали про знаходження ртуті безгоспної. Таке було в цьому році, наприклад, на вулиці Пластовій, де біля паркана одного з підприємств було знайдено більше 10 кілограм ртуті в скляній тарі.
Про небезпеку ртуті попереджають і медики. Якщо небезпечний матеріал потрапить до організму, то залишається в ньому на все життя. Нагадують лікарі і про те, що симптоми отруєння ртуті проявляються через 8 годин, а інколи протягом доби.
Не наступає отруєння зразу, так будемо казати. Тому що період піввиведення ртуті з організму залежить від того, в яких вони сполуках є. Може бути чиста металічна, органічні і неорганічні. І в них в середньому до 30-40, а може бути 70 днів розпадання.
Нагадаємо, ртуть від населення приймається щоденно з 10 до 17 години на вулиці Стефаника, 4. Юлія Манько, Анастасія Ячкалова, Павло Замрій. Новини.